Привіт, мої ріднулічки, підписники і гості мого каналу. Сьогодні відео на городі. Показую, що я роблю, нікого не закликаю так робити. Просили мене показувати, що я роблю, показую. І так, сьогодні відео про капусту. Так як у нас зливи йдуть, постійні дощі, та в принципі хоча б і дощів не було, що я буду робити з капустою? Хоча в цьому році в мене з капустою я вже розказувала в попередніх там відео далі. Раніше, вибачте. Тричі пересаджувала капусту із-за нашої птиці. Ну, нічого, щось буде. Що я роблю для того, щоб збільшити головку капусти і зменшити хвороби? Особливо при таких дуже великих дощах, дуже великих опадах, щоб не було білої гнилі. Ну що, йдемо до капусточки. Зразу скажу на рахунок цих дірочок, що є. Так як я користуюся тільки біологічними засобами, а вони, як нам відомо, дощами змиваються. У нас вроді б то вже цілий тиждень не буде дощів. Зараз зробимо процедуру і побризкаю актофітом. Це біологічний препарат, має такий специфічний запах, що це дуже добре. Ну там йде 40 мл на 10 літрів інструкції, а я використовую на 10 літрів от 100 мл, от тільки для капусти. Ну, так як мені потрібно буде всього 5 літрів на цю капусту, то я використаю 50 мл. Так, наперед. Так, капусточка є різна по розміру. Що ми робимо? Ми обриваємо нижні листочки. Обов'язково. Два ряди фотосинтезу, повірте мені, з такими листками фотосинтезу вистачить взагалі. Два ряди нижніх я обриваю взагалі сміло, щоб не було білої гнилі, щоб всі соки йшли в сам качанчик, щоб було хороше провітрювання, щоб не гнила ножка. І що ми робимо далі? А далі ми робимо те, що підгортаємо капусточку. Так як у мене тут мульча, я зараз трошки її подвину набік, а ні, можу самою мульчою. Тут вже переробилось під мульчою. Дуже такий ґрунт м'якенький, дуже мені подобається.
Я навіть не буду сапу брати, дуже хорошо підгортається руками, щоб наш качанчик, капустинка наша не падала, щоб вона стояла, щоб під нею було добре провітрювання, щоб ніяка гниль сюди не вбралася. Вже він навіть був набік похилився. Можна просто в кого земелька земелькою самою підгорнути і все. Мульча не обов'язково. Так, цей качанчик зробили. Переходимо до наступного. Два ряди нижні. Взагалі буде достатньо. І підгортаємо, щоб вона під своєю вагою не падала набік. До речі, актофіт добре допомагає, навіть якщо у вас слизні. Ні, розводьте нашатирний спирт 20 мл на 10 літрів води і обрискуйте. В принципі, я від білокрилки спасаюсь постійно, коли сонечко. А коли ж дощі йдуть, то біологічні засоби не діють. До речі, ще один дуже хороший біологічний засіб – це сірка колоїдна. Ну, також в неї один мінус, що вона працює тільки при високих температурах. Вона не дає розвиватися грибковим захворюванням і не дає пожирати нікому за рахунок своїх випарів. Ну, це тільки при високих температурах. Так, у мене в цьому році так з капустою, бо більше уваги придавала помідорчикам. Вже 10 відер урожаю зібрали з них.
Ще койде, да, сорта є такі, що дуже нестійкі до фітофтори. Почали чорніти, ну не самі помідори, а іменно бадилля. Ну, помідорчики добрі, ще зніму не один урожай. До речі, що хотіла сказати, дуже стійкий, як оказалося, до фітофторозу це волове серце, червоне і рожеве. Ну, червоне навіть стійкіше волове серце. І пізній сорт це Ріо Гранде. Хоча я дивилася в людей, в них кому не дуже подобається Ріо Гранде. В цьому році саме з такою погодою, як у нас уже другий рік підряд, то Ріо Гранде взагалі зарекомендував себе дуже хорошо. Це високорослий сорт, який росте до 3 метрів. Ось дивіться, він ще росте. Я думаю, що все з ним буде добре. Хто б там що не писав, ще все можна виправити. Я в цьому році не дуже, ще раз скажу, за нею доглядала. Ну, нам до збору урожаю ще багато часу. Навіть якщо погано зав'язується головка капусти, вона після такого обривання почне дуже швидко зав'язуватися. До речі, і дуже хороша потім лежкість капусти взимку в погребі. Немає всіх цих грибкових захворювань, дуже хороша провітрюємость. І хто там буде писати, що в тебе листя в дірочках. Я, якщо й обризкаю, в принципі, я великий акцент роблю більш на самі головки, тому що я знала, що я обриватиму бокові листочки. Хімією я не користуюся. Так, я її підгорнула, обірвала, зараз буду бризкати. Я витягла свій оприскувач. До речі, хто питав за нього, акумуляторний, покажу ближче. Дуже хороший. Це не реклама. Просто мене багато людей запитували за нього. Тільки в цьому році купили його. Я така довольна. Дуже швидко всього раз заряджала, і то недавно. Мабуть, 1,5 місяці пропользувалася ним. Ну, я часто дуже бризкаю, тому що у мене оприскування йде не скільки від лікування, скільки для підживлення по листу. І для троянд, і для огородини. І так, хочу ще показати лайфхак, який перевірений мною по життю. Це настоянка чемериці. Хто знає, це отруйна річ, якщо у великих дозах заливається вона коровам.
Для шлунку, стимуляції рубця. Ну, дуже вона, якщо в кого слизнів багато, білокрилка, ну, на жаль, не можна на ті рослини, які бджолозапильні. Вона для рослини не впливає на рослину погано. Можна обрискувати рослини. Біля рослин, в кого багато слимаків, дуже хорошо бере. 50 мл на 10 літрів води. Ну, якщо ви, наприклад, я ось капусту буду обрискувати, ну це більш в целях профілактики. Якщо ви завтра не будете ту капустину вирізати, ну, її просто можна буде обмити. Ну, в мене пізня капуста. Я буду бризкати актофіт заразом і з чемерицею. Все це біологічні препарати. Убиває комах на літу. Слимаки дохнуть за одну секунду. Так що користуйтеся. А я заправляю оприскувач. Вже пропорції не вимірюю. Так, на око пів флакончика, він 100 мл, хоча є і 50 мл. Якщо трошки більше, нічого страшного. І тут в мене осталося пів флакончика актофіту. Як прилипач я завжди додаю сироватку. Можна якийсь миючий засіб. Ну, на капусту обов'язково потрібен прилипач. Ні, от продаються окремо прилипачі. Так, сироваточка зосталася. І розвожу її водичкою. Так, поки в мене накачується оприскувач, так, це листочки треба поприбирати. В тому році, в мене завжди дуже гарна капуста, я за нею доглядаю, але в цьому році якось щось я нічого не встигаю. Ну, все поправімо. Я вам осінню покажу, яка буде капуста. В принципі, я впевнена, я не запізнилася. В тому році в мене вже середньої нема, це тільки пізня. Середня капуста вже полопана була близько 10 кілограм. Уже я і квасила її, і кусочками солила. Так, ну добре. Якщо є у вас слимаки або підозра на слимаки, то обрискуємо скрізь. Зараз я добавлю, бо однією рукою.
Погано. То обризкуємо не тільки тут, а й обризкуємо, тому що слимаки люблять ховатися і під цим, під листячком, там, де саме йде шийка капустяного листа. Дуже стараюся, щоб всередину багато попало, не скільки на цей лист, щоб всередину. Сама більша гадость збирається всередині. В принципі, все, роботу я закінчила. Поки про капусту можна забутися. Треба спустити в погріб мої вчорашні витвори. Це я закривала вчора. Огірки попробувала 5 банок по новому методу, по вовка брус викидав такі огірки. Помідори холодною водою, як я показувала, з аспірином. Квасоля в томаті, томатна паста і сік оце з томатної пасти, і він також у квасолі. До речі, зберігається в таких бутилках. Сік варю до готовності, пробую на смак, кому що там сіль, цукор. Бутилки стерилізую оцетом 9%, заливаю, остужаю десь градусів до 60, щоб не скукожилась бутилка. І стоїть дуже довго. Так, треба спустити в погріб. Ну, поки я на вгороді, покажу, як гич відросла. Хто там мені писав скептично. Гичка. І на моркві також. Ще день-два треба ще збирати помідорчики. Огірочки мої такі нові, кабачочки після цибульки. Перець гіркий, класний, скоро будемо аджику закривати. Ну що, ріднульки, я поки працювати на городі закінчила. Вам миру, добра. Пишіть коментарі, хто як слідкує за капустою, бо я в цьому році щось кажуть, як ти все встигаєш. Та от бачите, не дуже все встигаю. Я вам бажаю миру, добра, рідненькі. Всього вам найкращого.
Я то думаю, що вона буде хороша. Но втім, я тобі ніхуя не можу <laughs> сказати.